Всім привіт, дівчат! Сьогодні дивимось балтійський бурштин, як завжди, багато цікавих моделек. Як завжди, в нас будуть поєднані такі більш повсякденні прикраси, які можна буде замовляти на повтор у майбутньому, і також ексклюзивні варіанти. Дівчата, почати хочу сьогодні з ось такого ексклюзиву. Минулого разу я залишила його на кінець, але, як показує статистика, багато хто не додивляється відео до кінця і навіть не бачив минулу красу. Неймовірна просто каблучка в позолоченій основі з ось таким бурштином. Тут у нас ось такий павучок сидить з аметистом. І з цього боку ось така рослинка з коньячною кулькою, також бурштиновою. Дівчат, це авторська прикраса, повтор неможливий. Звісно, вони йдуть не бюджетні, але, по-перше, вони важкі. Ось ця каблучка майже тридцять сім грам важить. Вона буде під артикулом сімдесят три. Подивіться, який тут цікавий бурштин, можна сказати, в такій огранці великій. Всередині там взагалі окремий всесвіт. Такий зеленувато-медовий колір там всередині, дуже красиво. І ось цей павучок мені дуже сподобався. Взагалі аметисти класно поєднуються з ось таким жовтим бурштином. Я раніше якось не помічала. Ось така вона масивна, висота два з половиною сантиметри. Дівчат, початковий розмір сімнадцять з половиною. Тут можна регулювати, дивіться. Проте краще робіть це у майстра, прикраса така небюджетна, можна випадково щось наробити. Габаритні розміри цієї частинки десь приблизно три на три і вісім сантиметри. Для любителів ексклюзиву це взагалі знахідка. Вартість такої каблучки десять тисяч чотириста гривень, двісті вісімдесят п'ять доларів. І, до речі, я вирішила вам показати каблучку з минулих показів, також ексклюзивну. Вона була в кінці, багато хто її навіть, ну, не додивився до неї. Ось така різна троянда, подивіться, яка шикарна модель. Кого цікавить, подивіться минулі огляди в самому кінці. Тут у нас є топаз і два аметисту. Також просто нереальна краса. Я сьогодні вирішила піти в зворотньому напрямку і показати спершу прикраси більш масивні, а потім вже перейдемо до дрібніших. Ось такий гарний браслет є в наявності, сімдесят другий артикул, вага дев'ятнадцять і шість грам. Жовтий бурштин. А до цього браслету зараз вам покажу ще є каблучка. Ось так буде виглядати на руці. Підійде на ручку десь п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. В кого рука більше, думаю, можна додати ланцюжок і буде на ручку більше. Такий ось карабін. Сюди, дивіться, можна взяти ось таку нереально красиву каблучку. Є ще одна, проте трошечки за кольором, мені здається, яскравіша, проте також може бути комплектом. Ми їх зараз окремо роздивимось. Браслетик дуже красивий, діаметр десь п'ять сантиметрів цієї частини.
Вартість чотири тисячі сто двадцять п'ять гривень, сто тринадцять доларів. Так, і роздивимось ці каблучки. Ось ця під артикулом шістдесят дев'ять і два. Тут відрегульований розмір десь сімнадцять сімнадцять і п'ять. Можна також зробити менше або більше. Вага десять грам, два і дев'ять сантиметри довжина тут бурштину. Вартість дві тисячі сто двадцять гривень, п'ятдесят вісім доларів. Дуже стильний варіантик. Ось ця каблучка артикул шістдесят дев'ять і три, відрегульовано на вісімнадцять з половиною, два з половиною сантиметри довжина. Також можна регулювати. Вартість цієї дві тисячі двісті шістдесят п'ять гривень, шістдесят два долари. І ще, дівчат, з цієї серії є з ось такою зеленою золотою вставкою, дев'ять вісімдесят грами вага, розмір, зараз вам кажу, вісімнадцятий початковий, також є можливість регулювання. Тут бурштин півтора на два і сім сантиметри. І вартість дві тисячі вісімдесят гривень, п'ятдесят сім доларів. Наступна модель також неймовірна краса, сімдесят перший артикул у каблучки, вага вісімнадцять з половиною грам, початковий розмір десь двадцятий, можна зробити менше, можна більше. Цікавий колір у бурштину, він має такий коньячний відлив світленький. Я так розумію, за рахунок покриття зі зворотнього боку. Це така спеціальна смола, вона надає цікавий колір бурштину. Вона не товстим слоєм нанесена, тому колір такий світленький. Дивіться, дуже красиво. два і три на чотири сантиметри габарити каблучки. Вартість чотири тисячі п'ятнадцять гривень, сто десять доларів. Наступна модель під артикулом сімдесят, це модель унісекс, можна її брати чоловіку. Тут розміри двадцять з половиною двадцять один, проте та, що двадцять один, вона буде з оцінкою, зараз покажу чому. Вага сім і один грам. Ось ця каблучка у двадцять першому розмірі. Тут з однієї сторони бурштин не дуже гарно прилягає до основи, бачите? Він тримається, він нікуди не дінеться, просто трошечки не дожали. На носку ніяк не впливає, просто такий невеличкий дефект, за рахунок нього максимально низьку ціну зробила. А також тут можна розмір трошечки підрегулювати. Бурштин тут один і чотири на один і дев'ять сантиметри. І ось ця двадцять з половиною, з цією все ідеально.
Дивіться, та, що з оцінкою, буде тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар. І без оцінки двадцять з половиною розмір тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. Дівчат, тепер я хочу зупинитися на трояндовій темі. Прийшло доволі багато прикрас. Почнемо з ось такої цікавої брошки, вона повністю з бурштину, тут срібна тільки голочка. Вага вісім і вісім грами, розмір два з половиною на п'ять і п'ять сантиметрів, вона така недрібна. Ручна робота, дуже-дуже красиво, вартість тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Також з брошок є ще ось такі трояндочки, шістдесят сьомий артикул, три з половиною грами вага, чотири з половиною сантиметри довжина. Кому не вистачить, дівчат, ще з минулих поставок є трошечки інші моделі, вони схожі, можу вам показати. Такі бутони з бурштину. Вартість вісімсот гривень двадцять два долари. І ще є одна пара ось таких класних також троянд сережок. Я взагалі не знала, що вони існують в такому варіанті. На ось такій застібці трошечки вона нам незвична, проте має місце бути, дивіться. Вага сережок п'ять і дев'ять грами, довжина п'ять і два сантиметри і вартість тисяча двісті сорок гривень тридцять чотири долари. Артикул шістдесят шість. Дівчата, це ще не все. По трояндочкам є ще ось такі каблучки і сережки. Каблучка під артикулом шістдесят три. Є по одній штучці, розміри сімнадцять, сімнадцять і п'ять, вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і сім і дев'ятнадцять і п'ять. Я на екрані прописала їх ще раз. Тільки по одній штучці. Середня вага три з половиною грами. І також є ось такі сережки на гвіздках, вони під артикулом шістдесят чотири. Вага в них середня три з половиною грами. За кольором, дивіться, є ось такі, що можна в комплектики взяти. Можна сережки взяти окремо, є більш світлі варіанти, дивіться. Проте каблучки, дівчат, всі темненькі, світлих немає. Діаметр троянди в сережках десь один і сім сантиметри і каблучки півтора сантиметри. Вартість каблучок сімсот тридцять гривень двадцять доларів і сережки тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. Легенькі на кожен день і класна ручна робота з бурштину. І ще, дівчата, окрім коньячних, є дві пари ось таких дуже цікавих. Це та сама модель і вага три з половиною грами. Не знаю навіть, як описати цей колір. Вони йдуть матові, дивіться.
Також на гвіздках. І вартість така сама тисячу двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. Дівчат, і ще, окрім трояндочок, є дві пари сережок просто з такими квіточками або листячком, кому як видніше. шістдесят п'ятий артикул, вага три і один грами. Півтора сантиметри діаметр, вартість дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. Тепер, дівчат, показую вам довгоочікувані каблучки з павучками. Багато хто хотів. Вони під артикулом шістдесят два. А вага середня сім і один грами. Дивіться, розміри в наявності вісімнадцять, вісімнадцять і три, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і дев'ятнадцять і п'ять. Всіх є по декілька штучок, має всім вистачити. А щодо кольору бурштину, в принципі, більш-менш всі однакові. Зараз вам на прикладі покажу. Немає кардинально різних, бачите, всі схожі. В цих каблучках досить важко виміряти розмір, тому що вони не круглі, а ось таку цікаву форму мають. Плюс ось ці лапки, якщо комусь хочеться трошечки змінити розмір, можна у вашого майстра попросити їх трошечки зробити більш круглими, і тоді розмір зміниться. Тобто розмір трошечки можна, я думаю, коректувати. Дуже оригінальна модель, і цього разу для неї маю ще декілька підвісок, зараз показую. Бурштинові кульки тут діаметр один сантиметр приблизно. Вартість всіх каблучок тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. Чи ти показую підвіски, лише три штучки в наявності, скільки було, всі забрала. А артикул, зараз вам кажу, п'ятдесят п'ятий, вага одинадцять і вісім грами. Кульки за кольором підходять до каблучок в усіх трьох підвісках. Вона така масивна, шість з половиною сантиметрів довжина з вушком, а сама павутинка десь п'ять сантиметрів. Не обов'язково брати в комплект, проте ідеально сюди підійде. І давайте вам інші дві також покажу. Тут більш однорідна кулька. І є ось така. Вартість підвісок дві тисячі сто дев'яносто гривень шістдесят доларів. Так, дівчата, з павучками ще є два варіанти брошок. Перша під артикулом п'ятдесят шість, вага чотири і сім грами. Світло-коньячні вставки, а тут більш блискуча, а тут більш однорідна. Ось такі голочки. три і два сантиметри довжина.
Вартість таких дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. І другий варіант брошки, ось такі поменші, три і три грами вага, п'ятдесят сьомий артикул. Тут мікс однаковий, зелений і коньяк, проте є ось знизу темніші, а ці трошечки світліші. Також дуже цікаві голочки. Розмір два і шість на три сантиметри. Вартість таких павучків шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. І ще, дівчат, по брошках сьогодні покажу ось таких класних котиків. п'ятдесят восьмий артикул, три і вісім грами вага. Верхні такі більш медові, нижні коньячні, темніша і світліша вставка. Діаметр бурштину десь один і два сантиметри, а сам котик два на два приблизно. Вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Так, далі дивимось хрестики, артикул п'ятдесят дев'ять, є ось такі міксові, в них вага два з половиною грами, розмір один і шість на три і чотири сантиметри. І далі ще будуть в одному кольорі, вони будуть відрізнятися вушком, тут трошки менші йдуть, проте для невеличких жгутиків ланцюжків підійде. Вартість таких п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. І ця ж модель п'ятдесят дев'ята в однотоні йде, є темний коньяк, є світліший. три грами вага і більші вушка, як я і казала, ось вони. Розмір цих хрестиків один і шість на три і шість сантиметри. Вартість шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. І наостанок покажу вам два види браслетиків. По-перше, ось такий міксовий, шістдесятий артикул, сім і два грами вага, двадцять сантиметрів довжина. Тут коньяк, мед і зелений бурштин. Такі теплі відтінки, дуже класні. Застібка карабін. Ось так на руці виглядає. Вартість браслету тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. І ще один браслет, шістдесят перший артикул, п'ять і один грами вага в середньому, всі три дев'ятнадцять сантиметрів довжина, два міксових і один жовтенький. Дуже красиві застібки карабіни. Кому розмір великий, дівчата, я думаю, майстра можна зняти декілька ланочок, проте враховуйте, що вони тут не маленькі. Вартість браслетів тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!